Найголовніше, так, ось робоче місце, автентичне вікно з такою арковою формою.
Поет та прозаїк Юрій Андрухович – цьогорічний перший учасник харківської резиденції «Слово». Він оселився у меморіальній квартирі мовознавця Юрія Шевельова. Тут, на Римарській, 22, вчений жив у воєнні роки. Андрухович проведе у квартирі наступний тиждень.
І розуміння того, що він тут був, він тут, мабуть, іще дитиною торкався якось, ну, навряд чи цих предметів точно ні, але цих стін.
Андрухович зустрічався з Шевельовим тричі. Той написав рецензію на роман письменника.
Ось така детальна, велика праця професора Шевельова присвячена моєму романові. Ось, бачите, я її гортаю, гортаю, а їй нема ні краю, ні кінця. Ну, тому що
Андрухович у цій квартирі писатиме про першу програму Харківського радіо.
я маю надію, що мені вдасться написати таку вигадану фіктивну радіопередачу, яка звучить начебто із Харкова, з українського радіо.
Квартира, де колись мешкав Шевельов, у будинку «Саламандра». У ній 6 кімнат. На стелях зберіглася автентична ліпнина, а також паркет та двері. Зараз тут триває ремонт, каже представниця літмузею та організаторка резиденції Тетяна Пилипчук.
Мав би бути новим щось таке зовсім старе, подібні речі, ви знаєте. Ми бачимо тут ця нова плитка, але ми можемо подивитись, от буквально ми залишали шари, ми хотіли показати історію цього будинку і залишали всі ті нашарування, які приходили з різними мешканцями цього будинку. Рідна унікальна плитка, яка була покладена тут в Саламандрі з будівництвом її, і навіть одну плитку перевернули для того, щоб видно було ці клейма.
2 роки тому цю квартиру виставили на продаж. Видавець Олександр Савчук, який впорядковував книги спогадів Шевельова, запропонував приміщення викупити.
Що у своїх спогадах Юрій Володимирович багато згадує свою квартиру і називає адресу, і точний номер квартири. І також є документ від його заяви. В його заяві він своєю рукою пише, що вулиця Римарська, 22, квартира 46.
Савчук говорить, гроші, а це близько 3 мільйонів гривень, шукали рік. Квартиру придбала родина меценатів Набок, передала у довгострокове користування літературній резиденції. В одній частині квартири житимуть та працюватимуть резиденти, а у іншій проводитимуть лекції та кінопокази. Також тут облаштують музей. Марина Сметана та Марина Верещака. Новини на Суспільному. Харків.